Німецький парламент з другої спроби обрав канцлером Фрідріха Мерца. Угорщина блокує кошти для держав-членів ЄС за поставлене в Україну обладнання. Європейська комісія пропонує остаточно припинити імпорт російського газу. Німецький парламент з другої спроби обрав канцлером християнського демократа Фрідріха Мерца. Кандидата від трипартійної коаліції ХДС, ХСС та СДПН підтримали 325 депутатів у таємному голосуванні. Про це повідомила очільниця Бундестагу Юлія Кленкер. Необхідна абсолютна більшість становить 316 голосів. 289 проголосували проти. У першому голосуванні до полудня Мерц несподівано не отримав необхідної більшості, він отримав лише 310 голосів. І це був перший такий випадок в історії Федеративної Республіки. Після кількох годин консультацій клуби ХДС, ХСС та СДПН за згодою з зеленими і лівими більшістю голосів у дві третини вирішили змінити регламент Бундестагу, аби забезпечити проведення другого голосування у той же день. В іншому випадку треба було чекати 3 дні. Угорщина блокує кошти для держав-членів ЄС за поставлене в Україну устаткування, обладнання, і це недружній крок до цих країн, так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Dzisiaj widzimy, to jest jedna z lekcji, którą musimy wyciągnąć.
Один із уроків, які ми маємо винести із героїчного опору України, те, що Україна за 3 роки побудувала 200 заводів, частково розвинула нову оборонну промисловість, дрони, наприклад.
Ukrainy, która w ciągu 3 lat zbudowała 200 fabryk, zbudowała częściowo przemysł dronowy. Jeden z tych wniosków jest taki, że przynajmniej amunicję, a i zdolności serwisowania
І один із цих висновків полягає в тому, що принаймні боєприпаси, також можливості обслуговування і запасні частини мають бути власними.
Jeden z tych wniosków jest taki, że przynajmniej amunicję, a i zdolności serwisowania i części zamienne trzeba mieć u siebie.
Про це Радослав Сікорський заявив, що в контексті того, що Європа має самостійно розвивати свої оборонні можливості і самостійно брати на себе більшу відповідальність за свою оборону в контексті того, що Сполучені Штати заявили, що вони, власне, зосереджуються на проблемах на Далекому Сході, в Тихому океані, а Європа сама має взяти на себе більше відповідальності за свою безпеку. Європейська комісія запропонувала Євросоюзу остаточно припинити імпорт російського газу до кінця 2027 року. До того часу довгострокові контракти мають бути розірвані. До кінця цього року буде введено заборону на укладання нових контрактів на закупівлю природного і скрапленого газу з Росії. Про це заявив комісар із питань енергетики Ден Йоргенсен.
Today, the European Union
Сьогодні Європейський Союз надсилає Росії дуже чіткий сигнал. Досить. Ми більше ніколи не дозволимо Росії використовувати енергетику як зброю проти нас. Ми не дозволимо шантажувати держави-члени ЄС. Ми також не будемо опосередковано наповнювати військові скрині Кремля.
war chest in Kremlin.
Після нападу Росії на Україну держави ЄС почали обмежувати імпорт газу з Росії. Постачання впало з 45% до приблизно 10%, але минулого року знову почали зростати. Тож комісар з питань енергетики заявив, що з лютого 2022 року ЄС витратив більше грошей на купівлю енергоресурсів у Росії, ніж на допомогу Україні. І він додав, що це еквівалентно 2400 нових винищувачів F-35.